Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас теж таке відкриття. Мені от було відео на каналі, мені випало, точніше випав ем шістдесят. Я його продав, щоб зробити для вас контент. І сьогодні ми покрутимо рулетку, точніше розіграш сертифіката на танк дев'ятого рівня. Також трохи покрутимо містичний контейнер. Ну, тут я не бачу сенсу крутити. Тут, можливо, один прокрут. Ну, коротше, таке от буде в нас сьогодні відкриття. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь, поставте лайк, напишіть коментарій, а ми погнали. І так, перше. Я думаю, треба зараз покрутити трошечки розіграш сертифікату дев'ятого рівня. І так, погнали. Давно я не відкривав контейнери, мені тоді було пощастило, а зараз я не знаю, як буде. Не знаю, як буде. Так, перший прокрут ікс десять. Добре, що тут у нас по шансам? Зберіг усі двадцять, з аватаром та контейнер відпад нуль вісімнадцять і нуль п'ятдесят. Ну, добре, погнали. Другий прокрут пішов. Може, щось і випаде якраз класне сьогодні. Дуже на це надіюся. І так, це вже третій прокрут у нас. Таке міні-відкриття в нас, можна сказати. Так, забираємо майже весь досвід вільний. Давайте звідси вийдемо, може так буде краще щастити. Погнали, давай, насип, ВГ, давай, розігрівайся. Давай, щось круте. Контейнери, давай. Ні. ікс десять. Так, ну тут уже прокрут дуже кусається. Ну, я би не став би дальше, далі крутити, тому що не випало нічого. Це вже я зробив чотири прокрута. Так, ну що ж, погнали тоді відкриємо ще ось цю рулетку. Ну, давай, я в тебе вірю. Давай, щось круте. Це, до речі, сама найкраща рулетка. Один містичний контейнер. Забираємо. І так, погнали, глянемо, що нам випаде.
Давай, під, підфарти мені. сто золота. Ну, теж непогано, теж. Сертифікати різні. Так, ну ми їх потім уже обміняємо. Так, давайте ще тут також один прокрут. Це так, ми перевіряємо всі рулетки на чесність. Три пісочниці. Погнали відкривати. Люблю я дуже ці контейнери. Дуже сильно. В лапках. <laughs> Так, погнали далі. Що ми можемо ще таке відкрити, покрутити, відкрити, покрутити? Так, ну тут уже п'ять. Це вже шостий прокрут за двісті золота. Ну, вважаю, що це крайній прокрут тут і все. І можна тут більше не крутити. сто кредитів. Так, ну, і я вважаю, що треба трохи покрутити містичних. Тобто, ще зробимо ось одинадцятий, дванадцятий і, напевно, все. Що ж, друзі, погнали. Вмазуватись так вмазуватись. Один містичний контейнер, та дай хоч два. ВГ, не жлобся. Постійно ВГ жлобиться, не дає мені нормальні контейнери. Два містичних контейнера. Забираємо. Так, ну, відкриваємо далі. Два містичних контейнера першого рівня. Містичний сертифікат. Йоу, друзі. Ось це вже круто. Другий. Давай, підфарти мені, будь ласка. Шкода, що не анімований. І так, друзі. Протискаємо лайк, підписуємося. Ну, а ми погнали. Давай, прошу тебе. Дай мені якогось С Т Р В К, або К П З, або В К. Будь ласочка, благаю, давай, підфарти. Підфарти. Шкода Т п'ятдесят, Т сорок п'ять. Непоганий танчик. Шкода, що не, <laughs> не колекційний, але... Але ну що ж, як є вже. Вже як є. І так, ну давайте, якщо мені випав сертифікат, ця рулетка буває не так то й часто. Погнали, ще відкриємо її. Щось зависла вона трохи в мене. Невідомо чому.
Три містичних контейнера. Забираємо. Ну і ще один прокрут, давайте вже об'єктивно. Ніхто ж не любить дивитися короткі відео. І ще один містичний контейнер. Погнали відкривати. І так, що там у нас по талісманам? Ну, ще збирати і збирати. Так, погнали, давай. Давай, давай, давай. Відкриваємо. Бустер золота. Так не піде. Давайте тут щось поклацаємо трохи. Давай, підфарти. сім тисяч вільного досвіду. Давайте. Один, два, три. Давай. Містичний сертифікат. Вау, круто. Давайте ще так само раз. Один, два, один. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Відкриваємо. Давай. Два бустера золота. Ну, теж непогано, друзі. І так. Погнали. Давай, підфарти, будь ласка. Ну куди? Ну ні. Та ну йоханий ти. Ех, ну. Так. Ну, танчик сам по собі теж непоганий. В принципі, хороший танчик, але все одно. Так, ну давайте вже якщо відкриваємо, то погнали ще відкриємо цю рулетку. Напевно, ще один прокрут робимо. Давай. Дай щось круте. Дай багато контейнерів. Один містичний контейнер. Забираємо. Ну і робимо вже точно останній прокрут. Забираємо контейнери. І досить, напевно, на сьогодні нам. Давайте ми їх відкриємо. Вже якщо вмазались, то вмазались. Вже, вже ж нічого не поробиш. Так, ну і відкриємо ще один другого. Давай, один, два, три. Давай, прошу тебе, дай сертифікат. сто золота і містичний другого. Ну давайте прям тут відкриємо. Один, два, три. Блін. Погнали, коротше. Відкриваємо. Прошу, дай щось круте. Друзі, нарешті! Та невже, я не вірю. Це що, анімований? Стійте, треба перевірити.
Якщо це так, то я просто зірвав джекпот. Капець, друзі, це нарешті сталося. Обмінюємо вже ж. десять, просто тринадцять тисяч золота. Сюди, на базу просто. Хух, я в шоці. Давайте, погнали. Капець. Та ми в окупі капець. Ну це вже добре. Це вже круто. Це так круто, що я не, ну, не можу передати словами. Ну, давайте вже, якщо ми так от будемо робити, то ще прокрут. За одну. Так, за одну одиницю. Так, ну і хай буде отак. Все, погнали відкривати контейнери. одинадцять штучок. Ну давай, відкриємо. Що перше лежить? чотири тисячі досвіду. Ну, теж непогано. Ні, це щось уже відкрутка нам пішла. Капець, я й досі в шоці. О, щось залагало. сто золота. Ну, таке собі. десять бустерів золота. Погнали далі. сто золота. Ну, давайте трохи вийдемо, трохи щось поклацаємо. сто золота, сто золота. Давай, підфарти. сто золота. Та капець мене золотом засипає. Ну, давайте останній. Є мать. Оце, конечно, да, друзі. Це жесть. Це саме окупне відкриття. Ми з вами забрали сьогодні два танчика і тринадцять тисяч золота. Друзі, саме найкраще відкриття. Що ж тоді, друзі, дякую вам всім за перегляд. Підпишіться на канал, поставте лайк. Всім до побачення. Дякую за перегляд.